Сьогодні відбулася чергова сесія міської ради, у проєкті порядку денного якого значилося проєкт рішення про затвердження положення про порядок присвоєння імен та перейменування об'єктів топоніміки іменами загиблих захисників України. Присвоєння імен і перейменування – порядок. Це документ про процедуру. І процедура одна. Чи ми називаємо іменем Тараса Шевченка, чи ми називаємо іменем Єгора Біркуна. Процедура одна має бути для всього міста. Її треба прописати, бо під час попереднього масового перейменування райони, хто що хотів, те й робили. Скрізь було по-різному це відбувалося, незрозуміло було, куди подавати пропозиції і так далі. От. А критерії або концептуальний підхід, якою ми хочемо бачити топоніміку міста, це зовсім інше. Там були виписані такі критерії, що об'єкти топоніміки, вулиці, зокрема, можуть бути названі іменами захисників України в разі, якщо їм присвоєно звання Героя України, якщо вони удостоєні орденів усіх ступенів Богдана Хмельницького і за мужність. А тепер на хвилиночку, заходило дві петиції в міську раду, і вони не були підтримані щодо Жолобова і щодо Біркуна, які нагороджені указами президента. І під час масового перейменування вулиця, люди, мешканці вулиці пропонували назвати іменем Олега Основи. Однак ця пропозиція, підтримана громадськістю, не була реалізована. Тобто тоді треба було б якось врегульовувати цю ситуацію. На засіданні депутатських комісій головуючий Вілкул Юрій Григорович проінформував, що було багато пропозицій, і всі виконком працював над цим проектом рішення, і всі працювали, і щось таке напрацювали, що депутатка Третяк попросила в нього слова і сказала: я знімаю свій проєкт рішення. От. І прошу не обговорювати, що звернуло на себе увагу. Значить, <laughs> я висловила свою позицію. Якщо питання знімається з розгляду, проєкт рішення відправляється на доопрацювання, то навпаки варто його обговорити, бо у одних є одні зауваження, у інших, може, якісь інакші зауваження, і треба врахувати. А потім за результатами обговорення на засіданні постійних депутатських комісій можна ухвалити спільне консолідоване рішення, що ми відправляємо на доопрацювання, щоб було повна ясність аж не тільки у депутатів, а й в громадськості, а що, власне, там будуть доопрацьовувати. Наразі невідомо. Я не можу вам сказати, що саме там будуть доопрацьовувати, оскільки депутатка Третяк попросила не обговорювати. Я автор, я відкликаю, я знімаю. Ну і таким чином На сьогодні все завершилось.